Всім великий привіт! Сьогодні ми в Роблоксі будемо тікати із піцерії від злого повара. Так, у Роблоксі. Так. Тут нажимаємо кнопку. Там спускаємось. Так. Так, це тут паркур. Щоб сюди не попастись. Оп. Оп. Так, тепер тут капкани. Їх перепригувати потрібно. Так. Так. Тепер тікати потрібно від... Хто тут буде? А, повар, повар. Страшний. Тікаємо від страшного повара. Ось сюди. Так. І тут тепер каналізація. Каналізація. Ой. Так. Заново пригаємо. Ай, больно. Так, так треба. Так, так. Так. Тепер по цим трубам. По цих трубам потрібно проходитись. Так. І залазимо на лесенки. Так, тут повар. Що з ним? Що з поваром? Ой, тут павук. Тут павутина. Быстренько. Ой, блін. Головне не торкнутися до неї. А як тоді це проходити? Ой. Ой. О, я звалився. Так, тепер на ці штуки, походу, не можна наступати, а то шипи поїдуть.
Так, я пройшов. Тепер по цих. Не знаю, що це таке. Підніматись потрібно. Пригати. Хоп. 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 Хоп, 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 хоп. Так, піднімаємось. Там унизу щось біле. Походу, не знаю. Якийсь соус. Походу. Так. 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 Ой-ой-ой-ой, і блін. Куди я звалився? Соус якийсь білий. Так, заново піднімемося, нічого. Хоп, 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 хоп. І на оцю останню трубу. Так, написано вверх. Бігаємо по цих трубах тепер. Вверх. Наверх лізти. Так, тепер. Ой. Що це? А, то той повар опять. Ой, ой-ой-ой. Та. Блін. Так. По піці. Піца тут не показує, понятно. Ой-ой-ой, він тут. Ну що ти такий быстрый? А, я поняв, куди мені йти. Отуда в дирочку потрібно було. Зараз я тут піду. Так. Прикольний такий паркур. І втікати потрібно. Головне, щоб він. Ой, він ще пригає. Це ж його ускоря. Ура! Я уліз. Так. Пригаємо по цих трубах. Там внизу якась непонятна штука. Це що за. Ой, що це таке біле? Не знаю, блендер якийсь. Так, значить, перепригаємо. Ой, та блін, в мене кнопка прыжка не заработала. Та ну господи, що за електричне?
Так. Так. Сейчас от першого обличчя покажу. Та господи. Так. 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 Ура! Ура! Так, униз тепер. О, господи, що це за... Що з ними? Це топор? Що це таке? Я його взяв? А, я його відкрив. Я його відкрив. Так, все. Відкрив, тепер кнопочку. Туп-туп. Можна і попригати. Пострибати. Давайте піднімайте. Ура! Так, ждем. А ви поки поставте лайк і підпишіться на мій канал, будь ласка. Так. Ні. Головне в шипи не попасти. Все. Так. Так, давайте, давайте. Ой, так де вони були? А, вони тут. Тут уже дирки остаються. Ой, та головне успіть перебігти його. Ні, та господи, я не успію перебігти. Надо, значит, с прыжком. А ні, с прыжком не можна. Ні-ні-ні. А зверху. О, я поняв як. Отут би. Ой, та господи. Щас перейду. Так, я його пройшов. Щас буду далі йти. Ого, тут блендер великий. Так. Ой, та господи. Що із со мною? Так. Сюди. Йдемо. Так. Так. Так, по трубам. Внизу блендер. Це бігова дорожка. Ой, да-да-да-да-да-да. Куда ти? Ой, та як? Ой.
Сейчас я пройду тут. Я зараз пройшов оце, це було дуже важко. Тепер йдемо далі. Фух. Так, це що таке? А, понятно. І спускаємось униз. Так, тут, тут, тут. А. Куда ми? А, поняв. Тепер сюди, тепер отак. Потрібно пригати. Це гра. А, тепер кур. Так. Ой-ой-ой, куди мені? Я що, не туди пішов? А, я перепутав. Так. Та йти. А, щас. Треба отак, потім отак, та господи. Так, так. Потом. А, наверху. Щось є, походу. А, ось о, драбина. А, туди. Так, залазим. Дик-дик-дик-дик-дик. Дрррр. Так, тепер. Так. Як? А, так. Тепер отак, отак, отак. Пригаєм, пригаєм, пригаєм. О, це що, вже выход? Ні. Ми біжимо і тут бігти треба. Тут, походу, цей повар. Де він, де він, де він? Не потрібно вбивати. Я просто прямо буду йти. Може, його тут немає. Просто прямо. Я дома. Я дома. Я дома, ура! І тут у нас є багато чого. Перевернути. Що тут таке є? Таке. Це така штука. Оранжева дорожка. Жовто-гаряча дорожка. Так, це що таке? Це непонятно, це якийсь ще мир другий. Ой-ой-ой-ой-ой, що со мною? А, це я собі дуже високо пригать взяв. Так я не хочу пригать. Ай, больно. Та ну за що со мною? Ай! Сейчас заново туда підемо. Так.
Так, тепер я так сильно не пригаю. Тут є багато чого. Не прям так. Сейчас с горки попробуем скотиться. Обычная горка. Каруселька. Ой, больно. Так, тепер тут качелька є. Ві. Ві. Таке прикольне. Так, зараз подивимося, що це таке. А? Понятно. Це вже друга ігра. Гра. Ну і я все пройшов. Ну і всім до побачення, друзі. Гарного дня. Ну і не забудьте підписатися і поставити лайк. До побачення. Понятно. Фу, наконец-то.